Засіб для миття підлоги. Але ви навіть не уявляєте, що я ним сьогодні робила. Тому дивіться це відео до кінця, і результат вас здивує. Взагалі він предназначений для генерального прибирання таких поверхонь, як ламінат, лінолеум, паркет, плитка. Відмінно справляється з будь-якими органічними і неорганічними забрудненнями, навіть із плямами, що в'їлися із жиром. Освіжає кольори на покритті. Він не потребує змивання, під час висихання не робить підлогу слизькою і не залишає розводів. Це концентрат, що розводиться водою, 20 мг засобу на 5 літрів теплої води. Економний дуже, без запаху і не подразнює органи дихання, не містить фосфатів, ароматизаторів, барвників і консервантів. Об'єм його 500 мг, вартість 98 гривень. Виробник Україна, місто Київ. І я сьогодні ним видаляла скотч на вікнах. Вирішила наблизити перемогу і помити вікна. Розпшикала засіб для миття підлоги на скло, досить обільно так, але не давати висихати. Наносите і відразу берете губку і починаєте витирати. Я витирала тією жорсткою стороною губки. Місця, де погано витиралися губкою, то вимивала залізною миєчкою. Але таких місць не було так сильно багато. Дуже класно, дуже швидко, без ніяких зайвих нервів. Мені сподобалось так працювати. Ось такий результат я отримала після того, як обробила засобом для миття підлоги. Скло, бачите, таке не слизьке, воно висихає відразу. Тому зараз буду брати воду, ганчірку з водою і буду вимивати. Ось результат після того, як я обробила вже ганчіркою, водою вимила. І тепер наношу засіб для миття скла. І ось результат мій кінечний, що я отримала в кінці свого експерименту. Так що замовляйте засіб для миття підлоги. Для замовлення пишіть в приват.